Володимир Балін далі з нами, віце-президент Асоціації міжнародних автомобільних перевізників України. Вітаю вас.
Вітаю.
А, ну, власне, дива чомусь не сталося, хоча ми на нього дуже сильно сподівалися. Поляки, виявляється, сьогодні продовжили блокувати українські кордони. А, асоціації між собою якось спілкувалися, ви якось намагалися вийти з ними на зв'язок, можливо, або вести переговори?
Е, дуже гарне запитання. Річ у тому, що е, Федерація роботодавців України, Торгово-промислова палата України, спілка підприємців та роботодавців Польщі за взаємною згодою, взаємною згодою двох урядів вже вдвічі проводила зустріч. Перша зустріч відбувалась тиждень тому в п'ятницю, друга зустріч відбувалась в суботу в цю. Тобто фактично є дві зустрічі, і ми сьогодні виходимо на якусь спільну заяву. Більше того, за результатами вже вчорашньої зустрічі у нас е, е, пункт перетину Рава-Руська, Гребенне і Карчова, Краковець ідуть по десять машин на годину в, в обох напрямках. Е, якщо так буде далі, то це непоганий варіант. Якщо говорити про <clears throat> те, що відбувається зараз на Дорохуську, ну там гірша ситуація, там е, де-факто блокування розпочали е, аграрії, перевізники там їх підтримують. Сподіваємося, що найближчим часом ми все ж таки питання е, з перевізниками своє вирішимо. А питання аграріїв, чесно кажучи, там, мабуть, потрібно, щоб наші аграрії з ними про щось домовлялись. Хоча, знову ж таки, вимоги, наскільки я розумію, більше до Європейського Союзу, дайте компенсацію за збіжжя, забороніть експорт українського цукру на польський ринок і таке інше.
Ну, а з, з приводу аграрного а, блоку вже були домовленості. Поляки погодилися на те, що будуть супроводжувати а, там фури із, там, умовно кажучи, з збіжжям, десь транзитом, будуть моніторити кожну фуру, тобто, щоб не було а, спроб перепродажу збіжжя на території Польщі. Тобто домовленості ці були, але раптом вони знову по новій виникли. Пане Володимире, а як тоді насправді на польський європейський ринок впливають наші перевізники, що так поляки злякалися цієї ситуації?
Ну, <clears throat> ми в ході спілкування доводимо, що фактично на внутрішній європейський ринок українські перевізники жодним, жодним чином не впливають. Жодним чином не впливають, тому що якщо говорити про ринок Європейського Союзу, то у нас є е, десь приблизно сто тисяч поїздок можливості по книжкам Є К М Т, які можуть наші перевізники зробити внутрі е, Європейського Союзу. Це п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят книжок, зокрема, вже поділені на наступний рік. А у поляків тільки триста двадцять тисяч машин, які можуть працювати на цьому ринку. Тобто про яку конкуренцію йде мова, чесно кажучи, я не знаю. Е, їх більше те, що ми перемовилися, те, що вони просять від нас певних компенсаторів, вони хочуть забезпечити таким чином е, щоб на, на ринку Україна-Польща п'ятдесят на п'ятдесят відбувалось перевезення. Ну, це трохи дивна історія. Чому? Тому що навіть до Великої війни, до двадцять четвертого лютого, тридцять п'ять відсотків перевезень здійснювали поляки, а шістдесят п'ять відсотків українці. Не цікаво було українському, тобто польському перевізнику працювати на український ринок з різних причин, в тому числі через черги, в тому числі через погану якість доріг, в тому числі через фрахти і так далі, і так далі, і так далі. Але у нас позиція жорстка, ми проти категоричного повернення дозволів, але ми готові запропонувати певні компенсатори зі свого боку. І у нас поки домовленість, я думаю, що сьогодні вона буде оприлюднена вже офіційно, що ми створили робочу групу, і ця робоча група напрацьовує алгоритм виходу з кризи, причому такий, щоб ми до неї не повертались з одного боку, з іншого боку, до першого лютого робоча група працює, і всі пункти пропуску мають бути до цього часу розблоковані. От така ситуація. Подивимось, чи зможемо ми підписати сьогодні так би попередній договір, і як будуть далі реагувати перевізники, але є велика проблема. На Медики блокують аграрії. На Ягодин сьогодні приїхали, ну, на Дорохуськ, на польську сторону, приїхали аграрії. Тут є проблема. І е, зараз ми просимо в тому числі е, перевізників польських, в тому числі ті компанії, які страйкують безпосередньо, але з нами в діалозі, щоб все ж таки вони зі своїми аграріями теж проговорили, щоб ті страйкували десь в іншому місці. Я думаю, що більше вони могли б страйкувати або ближче до Брюсселя, або до Варшави. Ну, це моя думка, тому що питання там не до української влади сто відсотків. Як і питання повернення дозволів. Це угода Україна-ЄС, Україна не відмовиться від цього. І Європейський Союз принаймні до тридцятого червня це питання рухати не буде. Да, будуть великі дискусії, чи продовжувати договор чи ні. Ми сподіваємося, що вона, вони будуть продовжені, але певні умови більш жорсткі з точки зору ліцензування, допуску на ринок перевезень до українських міжнародних перевізників ми вважаємо, що треба робити, тому що е, те спрощене ліцензування, яке відбулося за, під час війни, вже навіть нас підтримує Міністерство нашої інфраструктури. Е, з точки зору того, що е, ринок наситився, треба було допустити на ринок терміново вантажівки, які можуть возити паливо, та вантажівки, які можуть вивозити збіжжя. Сьогодні ринок наситився. Я думаю, що, по-перше, треба зупинити ці так звані воєнні ліцензії, а по-друге, треба всі ці компанії найближчим часом проверити, перевірити на відповідність їх ліцензійним умовам, тому що саме на ці компанії є велике нарікання з точки зору наших колег, польських перевізників. Тому ми працюємо, дійсно такий діалог відбувається, він відбувся вже друге. Офіційно на цих діалогах не присутні уряди, не присутні посольства, але ті червоні лінії, які є у нас, вони є, вони погоджені, погоджені з міністерством, тому що ми розуміємо, що ми разом робимо загальну справу, і питання в тому, щоб знайти такі рішення, і щоб ніколи не повер... щоб перевізники польські ніколи до блокування не поверталися.
Ну, взагалі-то важко пояснити дійсно мотивацію польських перевізників, тому що свого часу, коли Польща стала членом європейської спільноти, то польські перевізники так само почали конкурувати з німецькими, французькими перевізниками, там взагалі з європейськими. І щось я не пам'ятаю, щоб німецькі перевізники блокували кордон з Польщею, забороняючи їм пересуватися територію Європейського Союзу. А в цій ситуації поляки пішли от в такий, от, ну не знаю, там професійний клінч з вами. Чому такі подвійні стандарти, на ваш погляд?
Ну, е- з неофіційних джерел нам відомо, що польські перевізники, які сьогодні дійсно мають третину парку європейського ринку і дійсно домінують на європейському ринку, і стара Європа, країни Старої Європи запровадили пакет мобільності саме проти польських і литовських перевізників. Вони чудово розуміють і пам'ятають, як вони заходили на європейський ринок, і вони побоюються, що українські перевізники зроблять те ж саме, коли буде Європе... Україна буде в Європейському Союзі. Тому сьогодні, до моменту вступу України в Європейський Союз, вони будуть намагатися якнайбільше утримувати нас від того, щоб ми виїжджали взагалі за територію України. Ну, як, як саме дальнє, на їх розуміння, маємо їздити в Польщу, в Словаччину, в Угорщину, в Румунію, там перевантажити свої вантажі на європейські машини, вони мають розвозити по Європі і навпаки. Ну, це вже позихання на наш ринок, тому що перевезення з України в Німеччину, Францію, Фінляндію, інші держави, воно відбувається, є напрацьовані контракти, перевізники відповідають цим умовам Європейського Союзу і їздять, але ми їздимо і возимо свій експорт і свій імпорт. І нам посередники у вигляді словакських чи е, польських чи угорських перевізників, чесно кажучи, не потрібні.
Ну, от уже ми бачимо, скільки часу блокуються кордони. От за цей час, якщо у вас є, можливо, там узагальнені дані, от які збитки транспортні компанії українські зазнали від цього блокування?
Я вам скажу, що питання не в транспортних компаніях, вони дійсно є, перевізники понесли шалені втрати, але значно більше, в рази більше втратила економіка України. І ще більше втратила економіка Польщі. І я вам скажу, є питання стратегічні. Да, сьогодні наші експортери, імпортери не можуть укласти угоди, в першу чергу експортери, тому що їх партнери Європи не бачать перспектив, не бачать логістики реально, яка вона буде. Їм простіше знайти інших постачальників, наприклад, той же Польщі.
Це правда. Але є інша ситуація. Сьогодні ті вантажовідправники, які перейшли з польських портів на Констанцу, скоріш за все, туди не повернуться. І, чесно кажучи, мене, мене ця ситуація дивує. Якщо говорити глобально, навіть якщо кордон закриють е, з Польщею, ми не виключаємо сьогодні такої можливості, то теоретично ну, ми будемо возити е, свої товари, вибачаю, ми будемо возити свої товари е, через Словаччину, Угорщину, якщо вони будуть блокувати, значить через Румунію. Слава Богу, румуни сьогодні не ставлять питання ні повернення дозволів, ні блокування кордону. Більше того, вони більш активно співпрацюють з нами щодо розбудови пунктів пропуску. Тому все рівно, да, це буде дорожча логістика, але вона буде. Все рівно товари будуть їхати. Да, більше буде навантаження на залізницю, можливо. І це, це непогано, тому що для, з точки зору експорту-імпорту вона дешевша в три рази. Ми це розуміємо і розуміємо, що це інше питання. Можливо, відкриють Ужгород і Львів аеропорти. Це буде значно дорожча е, логістика, але є такі товари, які до е, війни возили в Бориспіль літаками, це ж також правда. Тому все рівно бізнес це питання вирішить. І я думаю, що він має вже вирішує і буде вирішувати стратегічно, якщо будуть ризики таких перекриття кордонів на майбутнє.
Пане Володимире, чи є у вас інформація про стан наших водіїв, яких збила польська фура на кордоні?
Це там було три водія, один взагалі не, не потребував медичної допомоги, одному травмувало руку, одному ногу. Вони отримали на місці допомогу від швидкої допомоги, від швидкої, від лікарів, які приїхали швидкої, і залишились на місці в робочому режимі, не госпіталізовані і навіть не замінені. Вони продовжують рух в сторону України, в бік України.
Що ж, дякую, Володимире, за коментарі, за участь в програмі. Володимир Балін був з нами, віце-президент Асоціації міжнародних автомобільних перевізників України.